Дисклеймери. Vermila Studios Team. Пом-пом-пом. Так, Absorb Blood з цих з мертвяків. Вони будуть зникати після того, як ви їх поглинули. Тож не витрачайте їх. Space перезарядити. Ага, і вона перезарядка, це, коротше, це наша кров. Щоб атакувати ножем. Деякі вороги занадто тяжкі, щоб з ними битися. Тікайте і ховайтеся в безпечних будівлях. Так само можете, типу, ходити на підніжках. Окей. Але мені так трохи керування вже <laughs> починає не сильно заходити. Так. Цього так і почне. Так, в мене вже, бляха, 50 кадрів. Я в пресетинг. <laughs> Бля, серйозно. Ано. Зашибісь. Починаємо з того, що в мене немає зброї. По-перше, по-друге. Ви серйозно? А ну.
Back to the city.
З графіка ти подаєш жопа, конечно. Medium.
Where would those mermaids be hiding?
Так. О, в мене пістолет появився, диви. А, окей, плазмарін. Шприц, ля-ля-ля, короче, понял. Ага, це типу хілка. Окей. Це наша хілка.
Йоу. А ти на башку похрену? А. Fuck. Так, перший поїхав. Спалений в ім'я когось там сонця чи кого. <laughs> Ну, тут плюватися, звісно, мене багато. Цим керуванням, ну, типу, чесно, виглядає так, що керування робили ті, хто, ну, не шарить в іграх. Ага, це бляха. Керування, ну, типу, ви серйозно. Так. Хілка, бляха. Melee attack. Інвентар, weapon selector, окей. Reload. Будьте серйозно. Що за спейси? Типа, окей, дякую, я стріляти не можу. Ну, типу, стрибати добре, не можу. Ну, типу, на space перезарядку ставити, ви серйозно. Fuck. А я бігати теж не можу, ні? Можу, можу. Так, перший згорів. Fuck! Боляче! Іди. То ну тебе достає він. А йди ти лісом. Ти що?
It is done.
Готово. Так, це те, що я побачив, то чим прокачки у нас якісь, да? Але фіг його знає. Я поняв, магазин ще має бути якийсь зі скілами. Добре. Це ми щось відкриваємо. А я ще маю бути такі загадки вирішувати, да? По вашим словам. Окей.
Так. Поглинаємо. Тут стільки проходів, ви серйозно? І. Бляха, мене патрони закінчились. Як вони швидко закінчуються?
Seems clear.
Виглядає чисто. Тут, типу, був цей чувак і все?
Something must be blocking it.
Щось його блокує. Ні пляшки ні підібрати, нічого тут не береться, не серйозно. Ну ви що? Ну йдемо сюди. Так, а це куди ми? Це кудись у нас. Interact. Ай, коротше, якийсь релікт з дивним символом. Відгукується темною магією. Щось каже. Ага, типу, що це матиме якусь цінність в магазині відьми. У відьми. Тобто у нас, виходить, магазином буде займатися саме відьма. Окей. Так, це щось з тої сторони. А цих я поглинути, типу, не можу, да? Закрийте двері. Ну, йдемо глянемо сюди. Тут закрито теж. Але щоб це відкрити, мені треба знайти, звісно, пристрій. Fuck. Fucking hell. Так. Я ще прикалую, чому. Я може. Мені треба менше промазувати. Бо це не діло.
That was the last one.
Це був останній. Дякую, що підказуєш мені. А то я би, бляха, ходив би тут насторожі. Монети.
Я так розумію, це те, що я можу бути в магазинчику купляти, да? Ну, тобто, за які гроші, за які кошти.
A hardware store. There might be something useful inside.
Щось там може бути корисним всередині. Пішли? А на охороні нікого немає, да? Тобто я можу спокійно, тут не переживаючи. Оп. Те, що мені треба. Ага. Тобто я собі знайшов штуку, яка мені дасть дорогу далі. Це добре. Ага, воно мене підсвічується. Типу, я так розумію ж. Це як в цьому. В Резиденті, да, от це офігенна штука. Це як мінімум за це їм плюс, що вони зробили так, що типу підсвічуються карти.
It will not open from this side.
І воно підсвічується з тим, чи ти все зібрав, чи ні. Це шикарно. Чесно, це багатьом іграм треба це все собі внідряти в їхні ігри. Так. Опа. Чувак, з тобою все добре? Мені не треба. Ну, давай я заряджу. І трохи відновлю зразу. Брошка. Ну окей. Може, четвіркою? Напевно, вона мені десь буде потрібна, тоді, скоріше за все. В такому випадку. Так, тут закрито. А, от я тут був, здається, ні? Реально я тут проходив. Пам. Тепер я можу відкрити ці двері. Ось ти де! А йди ти лісом! Я-я-я-я-я.
There's no point in fighting. Better to hide.
Немає... Є сенсу в битві. Ти не можеш тікати вічно. Можу. Куди ти пішов?
Де він там? А ну так, вони мене чути. Виходь, солдатіто, я тебе не цей. Я тобі не зашкоджу. Добре. І що мені в цій ситуації виходить зробити? Так, тут я територію то зачистив, це добре. А мені то... Так, звідси я не... Звідси теж я не перейду. Він же ж там ходить десь, да? Да, він ходить оце. Чому ти не вийдеш і не привітаєшся? Бо грибав я тебе нахер. Тобі бачитись. Fuck. Знайшов. Ти не можеш ховатися вічно. <laughs> Як би це і люблю. Чуєш? Добре, що вони ж не такі суперроботи-вбивці, що вони можуть цей. Зламувати будинки. Так. Ти справді думаєш, що можеш від мене ховатися вічно? Мені цікаво. Чи можу я тепер, чи встигну я? І... Опа.
Why this obsession with me?
О, є, я втік. Ага. Але в мене сюди нічого нема. Це мені безсенсово. Окей, значить назад маємо.
Path is clear.
Так, шлях відкритий. Fuck. Не-не-не-не-не. Іди далі. Іди далі, нам ти не треба, нам все добре без тебе.
А куди він звалив? <gasps> Бляха! Іди! Скотина. Мені здається, пішов туди, куди мені треба. Ні? Він пішов, куди мені треба. Пам-пам-пам. Мені треба, щоб він пішов наліво, я тоді зможу пройти собі спокійно тут далі. Виходить. Напевно. Так. Fuck, я загубився. Як він мене взагалі там побачив? Він навіть в мою сторону не дивився, це серйозно. А, він пішов знову туди ж. Так. Секунду, треба вікно відкрити. Оп. А ну. Тут треба дочекатися, щоб він пішов зараз наліво. Давай, я тебе чекаю. Так, ху. Я випадково натисну бігти. Я надіюсь, встигну, ні? Нафай мені. Fuck, як мені, куди мені ховатися? Є десь якийсь проход, ні? Я без поняття.
А я не маю куди ховатися, прикинь. Куда, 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 куда? Пішли сюди. Сюди я фіг залізу, поняв? Так, а я можу тут двері відкрити кудись. А кудись.
Who the blazes do you think you are? You can't just barge into my shop and expect me to hand over my weapons.
Що це за місце?
We are the redeemers of the sea, chosen to save from the wrath of our Lord.
Це типу як якісь спогади виглядає.
That's right, old man. Best stay out of our way. Old man? When you were still sucking at your mother's teat, I was already hunting Ophiotaurus under the storm.
О, якась нова зброя. Хе-хе. Якраз зараз попробувати її під кінець нормально буде. Підбираємо. Shotgun. Звісно, він відразу перероблюється.
Bingo.
Бінго. Перероблюється під сучасну, як то кажуть, зброю. Ага. Ну, ніби виглядає добре. Але це заряджання, це, звісно. Що фігня. По ідеї, це ж має дати нам змогу з ним битись, ні? Я ж можу його тепер перемогти буде. Щоб спокійно собі тут ходити. Де він там? Як мінімум зараз спробувати. Так, трохи не тих, кого я очікував побачити. Давай. Йому взагалі пофіг, да? Я типу дарма. Як то кажуть, срав на нього патронці.
All dead.
Так, всі мертві, конечно. Почти всі мертві. Вау. Я думав, що там щось буде видно. Ну тут, коротше, треба шукати, куди далі йти. Ігрушка, чим же вона схожа? Частково, ну знаєте, ці всякі соулс-лайки, можна сказати. По-своєму. Є таке чесні. О, і... Ну, по-своєму цікаво, але тут 30 хвилин на неї мало, треба, напевно, було б більше. То, якби була б змога, то я б, можливо, більше посидів. Ще, звісно, це трохи мені складно, бо це не місце взагалі. О, але, тух, ладно. Ігрушка цікава, але не розкрилась поки для мене зовсім. А нам треба переходити до іншої, тому поки що всі скажемо дякую і ставте вподобайки.